12 жовтня у Червонограді відбулася вже традиційна для нашого міста молитовна хода. Кілька тисяч людей зібралися на подвір'ї храму святого Юрія та монастиря отців Василіан, аби пройти вулицями міста, відмовляючи спільні молитви на вервиці. До цієї богоугодної справи доєдналися представники духовенства Червонограда та Сокальського району, народний депутат України Степан Курпіль, міський голова Червонограда Ігор Чудійович та інші представники влади. Справжньою окрасою молитовної ходи став духовий оркестр зі Львова, учасники якого виконували християнські мелодії у перервах між молитвами. Перед виходом з храмового подвір'я із напутнім словом до вірян звернувся ігумен монастиря отців Василіан отець Ігнатій.
Сьогодні ми зібралися разом, щоб молитися. Молитися за мир і спокій в Україні. І також будемо молитися з Пречистою Дівою Марією, жертвуючи через її руки долю нашої держави. Ми повинні запам'ятати, що долю держави не вирішує президент, не вирішує парламент, ані зброя. Долю держави керує Бог. Ми також будемо сьогодні молитися за навернення політики Російської Федерації. Будемо молитися за навернення Росії. Так у 1917 році Пречиста Діва Марія у своїх появах у Фатімі просила дітей, щоб вони переказали світові: потрібно молитися за навернення Росії, бо інакше буде біда. Голос Марії в той час не був почутий. І почалася жовтнева революція, комуністична влада взяла верх, і дуже багато людей постраждало. З глибокою вірою ідімо і поручаємо Марії нашу державу, поручаємо наших хлопців, які зараз там, в окопах, віддають своє життя. Поручаємо опіку Божої Матері вибори, до яких ми готуємося, бо тому що це є дуже велике значення. Ці вибори мають велике значення для нашої держави.
Молімося за мудрість і розсудливість між кандидатами, які готуються бути представниками від нас у парламенті, щоб вони дбали про ті всі потреби, які нас так сьогодні хвилюють. Щоб вони не думали тільки про себе, як забезпечити свій бізнес, а подумали про нас.
Відмовляючи спільні молитви, кількатисячна колона вірян традиційно пройшла вулицями Богдана Хмельницького, Стуса, Шептицького, Бандери, Івасюка та Героїв Майдану, а згодом повернулася до монастиря отців Василіан.